Слава Україні! Триває 332-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза завдання ударів з використанням ракет наземного та повітряного базування і дронів камікадзе залишається по всій Україні. Протягом доби противник здійснив 26 авіаційних ударів та 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань не виявлено. До Білорусі переміщуються підрозділи територіальних військ. З метою підтримання армії у готовності до застосування вчергове продовжено термін перевірки бойової готовності Збройних сил Білорусі. Цього разу до 30 січня. Зберігається загроза провокаційних прикордонних збройних інцидентів. Республіка Білорусь продовжує надавати всебічну підтримку російській агресії. Окрім спільних навчань, на території Білорусі триває підготовка російських підрозділів. Ворог не припиняє вести артилерійські обстріли вздовж усієї лінії зіткнення. Від мінометного та артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Бачівськ та Волфине Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Красне, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Колодязне та Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Синьківка, Кучерівка, Піщане, Крохмальне, Новоселівське, Стельмахівка, Вишневе і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 13 ударів по районах зосередження ворога та 2 по позиціях його ЗРК. Наша артилерія також уразила район зосередження загарбників. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!